Сьогоднішню сесію, чому була перерва, до чого домовились депутати з депутатами і зі своїми колегами стосовно обрання голови, яка позиція Радикальної партії?
Доброго дня. Я досі не можу зрозуміти, навіщо була, по-перше, перша перерва, потім друга перерва, яка замість 10 хвилин затягнулася на 20 хвилин. Може, у когось якісь договорняки були, але я дивився, що ніхто ні з ким не розмовляв, тому що Радикальна партія, ми ще вчора повідомили, що наша позиція не голосувати за жодного кандидата, поки він не пройде по фракції, поки він не покаже свою програму, як він бачить розвиток Херсонської області на найближчі хоча б 1,5-2 роки. Ми цього не побачили, не почули, а намагання знову переламати депутатів через коліно, винести незрозумілу кандидатуру людини, яка просто буде, вибачте мене, собачкою Павлова, нам це не треба, ми вже це пройшли. Тому перерва оголошена незрозуміло на який термін. Просто хочу сказати мешканцям Херсонської області, щоб зараз вони не велись на спекуляції, тому що сам механізм обласної ради спокійно працює, є виконуючий обов'язки, це Зеленчук Василь Васильович. Всі документи підписуються, всі бюджетні кошти будуть перераховуватись, субвенції і таке інше. Область працює, а обрання голови обласної ради – це дуже пікантне, важливе питання, особливо в прикордонній області. Тому зараз будемо ретельно сідати фракціями, розмовляти. І наше бачення – це дійсно обрати людину, за яку проголосує, ну, як мінімум 90% фракції в Херсонській обласній раді. Щоб ця людина була узгоджена, щоб всі погодились з цим кандидатом, а не, вибачте, так, висуванець просто на як забанеться. Тому от наша така позиція. Хай приходить, розповідає свою програму, пояснює, потім ми приймемо рішення, буде ця людина чи не буде.
Зараз такої людини просто немає. Вірите, що така людина буде, знайдеться?
Буде така людина, ні, я вам скажу навіть інше, такі люди є, і це не одна людина, але в тому і справа, ми зараз, от знаєте, такі фракції сьогодні от мають такі відносини, що ми всі як одне ціле сьогодні, заради інтересів Херсонської області, тому от серед цих людей саме гідних, які є сьогодні в Херсонській області, які мають право зайняти цю посаду згідно своїх морально-психологічних якостей, професіоналізму, але ми от серед них маємо обрати кращого. Така ситуація.